Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Легіон Свободи Росії та РДК знову здійснювали прорив на територію Російської Федерації. Йде бій на кордоні. З Білгорода висувають резерви. За попередніми даними, перший бій прийняли окупанти-прикордонники та, понісши втрати, відступили. РДК знову заходить. В той же час до об'єкта 1150, з якого вивозили ядерну зброю, терміново знову прибув потяг. Мабуть, не все вивезли і бояться нового захоплення. Чотири вагони забиті боєголовками, пишуть джерела. Тримаємо вас в курсі та слідкуємо за ситуацією. В той же час добровольці з Легіону Свобода Росії, які брали участь у недавньому рейді до Білгородської області, вербують росіян у свої лави. Там не виключають, що спробують атакувати Москву. Про це повідомляє The Times. За словами речника Легіону з позивним Цезар, тисячі претендентів з Росії хочуть вступити до їхнього підрозділу. Вони потрапляють до України через певні нейтральні прикордонні держави. У нас є постійний потік новобранців, і він росте, розповів він. Речник Легіону заявив, що підрозділ продовжуватиме рейди на кордоні, поки їх сили не будуть достатньо великими, щоб атакувати Москву. У нас є значні можливості. У нас є міномети, бронемашини, ПЗРК «Стінгер», переносні протитанкові комплекси та дуже ефективні розвідувальні безпілотники, повідомив він. Зазначається, що зараз у Легіоні Свободи Росії налічується від 500 до 1000 бійців. Ми не злочинці і не приватна військова компанія, як Вагнера. Усі ми є громадянами Російської Федерації, деякі з нас раніше служили у ЗСУ, наголосив речник. Бійці російського добровольчого корпусу за кілька днів рейду на території Білгородської області досягли значно більшого успіху, ніж вагнерівці за 10 місяців під Бахмутом. Добровольці опублікували потужний звіт своєї роботи. Російські добровольці проводили спецоперацію кілька днів на території Білгородщини. За цей час вони звільнили близько 42 квадратних кілометрів на кордоні, затрофеїли зброю та навіть захопили полонених. Відео почалося з потужної промови командира РДК з позивним White Rex. У переддень рейду на території Білгородщини він потужно звернувся до бійців корпусу. Завтра РДК нападає на Російську Федерацію, тож побажайте нам успіху, мотивував добровольців командир. У невеликому звіті про операцію добровольці підкреслили, що за кілька днів вони змогли взяти під контроль територію, яка більша за площею, ніж увесь Бахмут. Окрім того, бійці РДК затрофеїли російський БТР, стрілецьку зброю, отримали секретну документацію, де взяли полоненого. Поки що це лише спроба наших сил. Хоча під час таких вправ ми змогли викрасти новий БТР-82А. Далі більше. Слава РДК, підписали відео добровольці. Офіційно добровольці корпусу заявили, що із великої техніки затрофеїли один БТР-82. Боєць із позивним «Фортуна» зізнався, що захопити російську техніку вдалося саме йому. За його словами, процес віджимання техніки в загарбників не був важким. Добровольці знайшли його у спеціальному ангарі, де путінська армія розташовувала багато техніки. Сідаєш в БТР, вмикаєш масу, заводиш, їдеш і все, розповів Фортуна.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.